А й правда, крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда та шина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ці крила не спохуб, а правди, чесноти і довіри, у кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щит. you didn't even go to the italian a creola